Події, на які варто звернути увагу. Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
Щобудня маркер подій можна слухати на хвилях FM Галичина. А якщо не встигли, не біда, пам'ятайте, підписались на наш канал FM Галичина в Ютубі, не пропустите ще й подивитися. Подивитися, які ми файні. От, наприклад, з нашим наступним гостем, дипломат, наш колишній міністр закордонних справ і надзвичайний повноважний посол України в Польщі Андрій Дещиця. Пане Андрію, вітаємо вас.
Радий вас чути. Вітаю вас і наших слухачів.
Пане Андрію, звичайно, ми не можемо не розпочати від наших найближчих сусідів, від поляків, потім по інших сусідах ще підемо гуляти. Але в Польщі чимало вже серій одного і того самого, тобто геополітичного і політичного шантажу України через призму подій 43-44 років минулого століття на Волині, те, що поляки називають Волинською різнею або Волинською трагедією. І ми вже розібрали цю історію з багатьма нашими експертами, і з директором Інституту національної пам'яті, і з істориками, і з іншими дипломатами. Виглядає так, що це фактично шантаж на рівному місці, тому що питання, які стосуються ексгумації і всіх інших процедур, давно їм дано зелене світло. Сама польська сторона це зриває, але при цьому продовжує шантажувати Україну з такими вигуками: ми, як члени Європейського Союзу, зупинимо європейську та й євроатлантичну інтеграцію, поки Україна не вирішить волинське питання. Чому це повторюється вже декілька тижнів? Чому на ті самі граблі наступають ті самі міністри? Чому вони не чують голос свого президента? Чому вони загалом не хочуть слухати слова логіки? Бо Україна з свого боку зробила все, щоб це питання залишилося для істориків, спецкомісії, а не для політиків.
Ну, дивіться, насправді, я думаю, що тут треба розділити два, як мінімум, питання. Питання вступу України в ЄС і НАТО, і, як ви кажете, шантажу, і питання проведення ексгумацій і вивчення минулого, того, що відбулося на Волині не тільки в 40-х роках, але і в 30-х роках також. І насправді я думаю, що те, що зараз відбувається, це поки що лише заяви. Але єдине, що я можу точно сказати, що в Польщі навколо чого є повний консенсус, це навколо питання ексгумацій, пошуку ексгумацій і поховань жертв Волинської різні. І тут є повний консенсус зі всіх політичних сил. Коли ми говоримо про те, що з українського боку немає ніяких заперечень, ну, воно не відповідає дійсності, бо такі заборони були введені. І зараз, насправді, ну, от давайте дозволимо Інституту національної пам'яті Польщі приїхати в Україну і почати пошукові роботи. Вони не отримують, вони не зможуть приїхати, бо нема такого дозволу. І що нам потрібно?
Пане Андрію, а уточніть, <clears throat> але уточніть, що чому немає дозволу, бо нам пан Дробович, директор нашого Національного інституту пам'яті, казав, що ні, всі дозволи є, навіть польська сторона тепер до українського інституту звертається, бо нічого не робиться, тобто, а ви кажете, що нема.
Зараз, Ні. Дивіться, давайте зробимо таким чином, бо в Польщі існує переконання в того в суспільстві і в усіх політичних партіях, що Україна ввела заборону на ексгумацію. Давайте хай наші політики скажуть, ні, такої заборони немає. Ні, але ми не чуємо таких голосів. І насправді ми показуємо, ну я не знаю, я знаю, коли ще був послом, що були подання, щоб отримати дозволи на такі пошукові роботи, що там починалися якісь пошукові роботи, але вони не відбуваються. Ну, бо появляються якісь заборони на різного рівня інституціях. І ці пошукові роботи, і поховання. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що в Польщі є значна, дуже велика кількість осіб, які хочуть поховати своїх родичів, яких гідно не були поховані. Вони були вбиті, померли, пропали безвісті, невідомо, що з ними сталося, але вони знають, що це було десь в тому місці чи в цьому районі, і вони хочуть просто приїхати, поставити, ну, гідно поховати, провести молитву, поставити хрест. І вони цього не можуть зрозуміти. І вони не хочуть вникати в питання того, що ну, хтось там неправильно оформив документи, хтось неправильно оформив дозвіл. Вони не вникаються. І вони звертаються до своїх урядів, щоб вони вирішили це питання. Так було в 2018 році, тому що ми тоді голосно заявили, ми впроваджуємо в односторонньому порядку заборону на ексгумації. Бо це знову ж таки питання чому? Тому що там не були відновлені пам'ятники українські на території Польщі. І після цього в польському суспільстві є очікування, і насправді зі всіх сторін, що Україна відмінить цю заборону.
А ми робили спроби. Ну, давайте, от ми дамо два дозволи на те, що ви провели якісь пошукові роботи, але за це мусить бути відновлена таблиця. Окей, таблиця не так була відновлена, ми ж тоді не будемо давати інші дозволи. Бо ми дали дозволи на пошукові роботи, але не дали дозволи на ексгумаційні роботи, не кажучи вже про поховання. І насправді польське суспільство, ну, воно чекало, що це якось вирішиться. Але воно не вирішувалося. Це було, вже пройшло, дякувати Богу, 6 років. В 22-му році суспільство польське показало, що вони по-християнськи віднеслися до потреб українців, надали їм притулок. І тепер вони якби очікують, що українці по-християнськи віднесуться до того, як відносяться до людей, які загинули.
А на якому рівні мала би бути оця відповідь? Тому що ми звернули увагу, як польська преса описувала зустріч у Києві, що досить в нервовому, можна навіть сказати, в скандальному таку атмосфері пройшла зустріч з президентом Зеленським. Там точно піднімали цю тему.
Дивіться, я вважаю, що ці заяви мають відбутися. Ну, по-перше, за це питання відповідає Інститут національної пам'яті, Міністерство культури і тепер стратегічних комунікацій, воно називається так, якщо не помиляюся, уряд, ну і президент. І це може прозвучати також з уст міністра закордонних справ. Ми готові до вирішення цього питання. І ми будемо тоді виглядати цивілізованою, високою.
Так міністр Сибіга так і сказав, ми готові. Він, пам'ятаєте, після його зустрічі?
Ми готові вирішувати.
Так.
Міністр Сибіга сказав, ми готові вирішувати. І Антон Дробович сказав, ми розробимо дорожню карту. Але це і є питання обговорення. Ми таким чином будемо знову обговорювати, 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 шукати якісь компроміси, якісь спільні точки вирішення. А це суспільство польське вже не толерує, бо вони вважають, що це вже задовго цих всіх обговорювань. І зрештою, ми нічого не втрачаємо, якщо ми показуємо себе цивілізованою християнською європейською нацією, яка дозволяє поховати і вшанувати пам'ять тих, хто загинув. І мені здається, тут оце обговорення і дискусії, власне, і спонукає те, що поляки починають шантажувати. Це виглядає, ну, якийсь такий торг незрозумілий із польського боку. Ну що, вони будуть забороняти Україні вступити в Європейський Союз чи в НАТО, бо не вирішені якісь історичні питання? Ніде такого не було. Але ми навіть, якщо виступимо з ініціативою і покажемо проактивну нашу позицію, то ми покажемо себе достатньо зрілою нацією.
Угу. Окей, це є щодо наших польських сусідів. Є у нас сьогодні подія, на яку ми <clears throat> звернули увагу Ризикуючи життям, в страшний фронтовий ужгородський котел увірвався прем'єр Сієрто. Ризикував, як то кажуть, Сієрто, Фіцо. Ризикував Фіцо страшенно, зустрівся зі Шмигалем і потім зробив декілька заяв. Заяви класично дипломатична мова, така пташина з певними натяками. Але ми б не звертали на це увагу, якби напередодні він не наговорив відро і ще трошки. Коли він сказав, що весь західний світ хоче далі продовження війни і штовхає Україну в цю війну для того, щоб Росію поставити на коліна. Такий собі Соловйов, тільки словацькою мовою. Інші заяви, які були, які стосувалися, поки я на посаді, ніяких кроків, ми заблокуємо рух України в НАТО. Це вчора було. Сьогодні він сказав, що в нього трошки прохолодно в натівської частині його головної півкулі, а все решта, ой, ми будемо і снаряди вам ліпити 155-ті, і ми перші, хто будуть максимально підтримувати Україну при вступі до Європейського Союзу. Тобто в нас тут яка проблема? В нас тут проблема, ну, скажімо так, популістичної шизофренії в голові Фіцо, чи тут щось більше зарито от в таких контрзаявах?
Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що треба з Фіцо і подібному йому вести серйозну роботу і переконувати їх в тому, що вони займають неправильну політику і позицію по відношенню не тільки до України, але також для своєї власної безпеки. Це, по-перше, просто важка, щоденна, клопітка робота по переконанню їх і зміни їхньої позиції. По-друге, ну що тут скривати? Ну, до певної міри Фіцо є під впливом Росії. І Росія буде пробувати використовувати чи Словаччину з Фіцо, чи Угорщину з Орбаном для того, щоб блокувати ініціативи зближення України з ЄС і НАТО. І буде це робити, ну, завдяки своїм впливам, інтересам, фінансуванню. І нам потрібно, крім того, щоб його переконувати нам самим, потрібно шукати також і партнерів, які би його переконували. Тому що ці обоє країн, ці країни, ну, будемо говорити зараз про Словаччину конкретно, Словаччина є членом ЄС і НАТО. І якщо вона хоче отримувати користі від цього членства, то інші країни-члени цих інституцій і організацій мали би звернути увагу на єдину політику, яку має вести ЄС і НАТО щодо України. А вона є значно сприятливішою, ніж ту, про яку говорить Фіцо. І тому треба, ну, як ви кажете, там прохолола частина голови Фіцо стала спокійнішою щодо НАТО, треба далі вести, так, щоб вона повністю змінила свою позицію.
А в цьому випадку, як то кажуть, ми віримо в силу слова, але є і сильніші аргументи. Чи треба з цим пов'язати?
Є, економічні також економічні.
О, я зараз про цей туз козирний, про який сьогодні прем'єр Шмигаль заявив про те, що все, ніякого транзиту нафти і газу російського через Україну не буде. Закінчиться контракт і все, стоп. А в цьому випадку ми бачили, як і ті самі угорці, і ті самі словаки відкинули всі раціональні європейські пропозиції, коли їм пропонували диверсифікацію і злізти з російської голки. Тобто Шмигаль зайшов сьогодні з туза козирного, я правильно розумію? Який ефект ми маємо на це очікувати?
Ну, дивіться, ну, він використав цей аргумент і правильно зробив. Треба в таких розмовах, ну, вести наступальну політику і пояснювати, що Україна також має певні аргументи і має чим протиставитися цим заявам, і може запропонувати цікавішу пропозицію тій самій Словаччині, ніж Росія. Якщо, ну, по-іншому буде вести політику свою і Словаччина. Тому що крім політичних заяв є економічні інтереси, і нам треба запропонувати їх Словаччині. І знову ж таки кажу, не тільки Україні, але нам треба мати хороші зв'язки і єдиний фронт з нашими партнерами, які нас підтримують в Європейському Союзі і в НАТО.
Щодо Угорщини, дивіться, на відміну від Фіцо, щодо Орбана є батіг під назвою Брюссель, і там є конкретні санкційні зараз речі.
Але щодо Фіцо також такий самий батіг є в Брюссель.
Теж санкційний?
Ну, не санкційний поки що, тому що політика Словаччини не така ще.
Ага. А щодо Будапешту, бачите, вже вдарили санкційним батогом, і це тільки початок цієї історії. І на цьому тлі відбулися контакти нашого нового міністра закордонних справ Сибіги і з їхнім старим, як то кажуть, вовком Сіярто, який відкрито працює як Путін Ферштайер, що в Сочі з Лавровим, що з самим Путіним Лавровим в Кремлі. В цьому випадку я повертаюся до того ультиматуму, він складався майже з 12 пунктів, і він виглядав жорстким і з територіальними претензіями, і з втручанням до мовного і законодавчого поля України, і з переписанням Конституції та законів України. Був такий ще до Сибігу цей ультиматум. Тепер була зустріч і були сказані чергові слова про те, що знайшли точки порозуміння. Що буде з тим ультиматумом з боку Будапешту, який Сіярто озвучував минулого року? І що буде із Україною? Чи вона піде на поступки всупереч своїх національних інтересів?
Дивіться, ну є певні межі, до яких можна дійти, але здавати свої позиції також не варто. І Будапешт, напевно, те, що вони пробують вирішити якісь свої інтереси, ну, я чомусь переконаний, що це не стільки інтереси внутрішньопартійні, скільки це під впливом Москви. І вони використовують такі елементи, невирішені питання для того, щоб не підтримувати Україну. Або ставлять нереальні вимоги, в тому числі, як ви кажете, з територіальними претензіями, на які Україна ніколи не піде. Зрештою, на це не піде також і Європейський Союз. Ну, бо це означає переглянути всі інші кордони. На це ніхто не піде.
Угу.
Тому я думаю, що це трохи такі вибаганки спровоковані або зініційовані Москвою. І вони таким чином створюють цю напруження в українсько-угорських відносинах, а відповідно брак підтримки з боку всього Європейського Союзу. Тут також я ще тільки один момент хотів сказати, що Європейський Союз і НАТО, зрештою, також слід задуматися, чи процес прийняття рішення в них правильний, чи не треба їм реформувати і отримувати таку єдину позицію для всіх країн, тобто, щоб приймати консенсусом рішення. Бо ми маємо зовсім іншу ситуацію, ніж мали там 20 років тому назад, коли було менше, ніж 20 членів Європейського Союзу, коли легше було знайти консенсус. Маємо зараз ситуацію, коли значно понад 30 країн є вже в членах НАТО того самого, і там консенсус дуже важко знайти. І маємо ситуацію з війною, коли йдуть військові дії, і тоді треба приймати рішення зовсім не консенсусом.
І тоді ми бачимо, що одна паршива вівця чи дві можуть заблокувати будь-яке рішення всього блоку НАТО. Тобто їм треба вийти з оцього права вето, реформувавши механізм ухвалення рішень. Остання хвилина, яку, пане Андрію, я хотів ще, власне, зрозуміти, чи бачите ви шанс, що в найближчий час і Будапешт, і Братислава, тобто і Угорщина, і Словаччина, захочуть злізти з російського маршруту воєнного. Тому що в Словаччині є величезний ватний проросійський запит самого електорату, і в цьому випадку Фіцо буде казати, та я що, я виконую волю народу. І чи є цей шанс в Угорщини, де значно краща ситуація, принаймні з розумінням суті російсько-української війни?
Дивіться, дуже багато буде залежати як мінімум від двох факторів. Від того, як Україна буде далі просуватися в питанні відновлення територіальних своїх територій і війни з Росією, коли вона цю війну закінчить, на якому етапі і як Україна буде сприйматися міжнародним співтовариством. І друге питання – це чи Угорщині і Словаччині запропонують якийсь варіант, щоб вони не були залежні від політичної волі Кремля. І як ми бачили, такі варіанти можна знайти, які стосуються, ну, дуже банально, але стосуються коштів, фінансів, які може отримати ця сама Угорщина. І ми пам'ятаємо, як знайшли варіант, як Орбан пішов пити каву, коли приймали рішення в підтримку України. І таких пропозицій кавових перерв можна зробити багато для Угорщини і Словаччини.
Пане Андрію, дякуємо, що були слухачами FM Галичина. Андрій Дещиця, наш дипломат, колишній надзвичайний повноважний посол України в Польщі і в минулому міністр закордонних справ, був нашим співрозмовником в маркері подій. Пане Андрію, дякуємо, до нових зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
Все, ми вже поза ефіром.